Доброго ранку. Давайте, напевно, якщо вам цікаво, все ж таки розкажу по комбайну, який їздив дивитися, який продається. Не буду всі нюанси розказувати, в принципі, постараюся коротко. Перше, це мене трішки обмежили по часу, щоб я міг оглянути комбайн. Крім тих агрегатів, що я ремонтую, хотів подивитися ще до інших, я вже казав, з підказками своїх колег, але на те не, не, просто мені не дали часу це зробити. Друге, перед виїздом я клієнту пояснював, що від мене біля комбайна буде мало толку, тому що агрега-, ремонтую певні агрегати, і вони ж будуть не в розібраному вигляді. Ну, що я там подивлюсь таке, що я там толком зможу сказати. Ну, клієнт наполягав, в принципі, мені якби за те й приємно, і, звичайно ж, це вся послуга оплачувалася, це мій дохід. Значить, е, і, в принципі, клієнт був правий, я, я помилявся. Значить, приїхав до комбайна, перше, до чого поліз дивитися, це до редуктора. Замітив, що сальник запотівання є, навіть тече, проміжуточний вал запотівання. І звернув увагу, що е, гайка, гайка була вже три рази заштопорена. Ну, гайка, яка регулює зазор е, головного вала, зазор підшипників на головному валу. А ми знаємо, якщо на, із заводу це вже одне штопоріння, і виходить два додаткових, гайку вже підтягували. Якщо гайку підтягували, значить знаємо проблеми. Крутнувся більше всього підшипник над шестерною на валу. І так як це комбайн Lexion чотириста вісімдесят два з катом, значить з'їв центруюче колечко, плюс крутиться обойма в куполі, е, значить потребує редуктор вже профілактики. Ну, можливо, і не реставрація місця під е, підшипник на валу, але як мінімум на клей його посадити потрібно. Заміна центруючого колечка. Ось так. Потім поліз до гідростатики. Значить, відкручував заглушки на гідронасосі і звернув увагу, що з маслом з'явилася пиль, така ніби стружечка. І що саме цікаве, не жовтого кольору, а білого, білого кольору. Можливо, насос підпитки, десь, десь щось треться метал об метал. Вже пішов процес. Добре, якщо дану гідростатику е- це все виправити можна буде за допомогою профілактики, тільки не ремонту. Але, думаю, все вказує на те, що може бути ремонт гідростатики. Е- перевірю тиск, тиск, в принципі, все нормально. Да, там, е- було, е- не було гідроноля, хоча комбайнер каже, ні, комбайн не хоче їхати, все нормально. Я то кажу, при такій подачі масла в одну сторону він повинен, він повинен хотіти сам їхати. Ні-ні-ні, все нормально, можливо, при власнику не хотів казати, можливо, самі накрутили. Кажу, давайте я вам виставлю гідроноль, все зроблю. Та ні-ні, не треба, оставляй так, як є. Ну, добре. Ну, значить, з таким гідронульом підпитка показувала двадцять п'ять, вперед-назад чотириста двадцять бар.
Е, це, до речі, пильцу, е, оцю пиль таку металеву, зараз вам вставлю відео, подивитися, що потекло, із, коли заглушки викрутив.
Воно однаково. Це, блядь, п'ятий час?
Е, значить, і підпитка двадцять п'ять, але коли, е, комбайн, коли комбайнер давав хід вперед-назад, я вловив той момент, коли манометр показав, що підпитка тридцять. В принципі, підпитка хороша. Але ж десь уже щось гризе. <clears throat> Так, і хотів ще від'єднати гідромотор від К П П, але мені цього не дали зробити. Кажуть, ну, хлопці, ну ви смієтеся, ви знаєте, що, що старий комбайн, ви хочете купити, е, як вам сказати, за такі гроші новий комбайн, ну такого не видумуйте. Ну, в принципі, також розумію власника даного комбайна. <clears throat> Е, але взагалі запитував, кажу, який стан шліцевої, там туди заглядали, ні. Комбайнер каже, да, вона була хороша шість років назад. Тому як варіант, що там шліцева, е, що там, що там шліци на валу на гідромоторі також вироблені, якщо це гідромотор дев'яносто М сто, е, навіть сам власник казав, я знаю, що там як мінімум п'ятдесят відсотків вироблення. Е, хоча думаю, що більше. І якщо, е, ви знаєте, якщо шліци вироблені, то це потрібна профілактика гідромотору. Значить, там пішла вже тефлонова втулка, тефлонове опорне колечко. Ну, це так, чисто-чисто. Ось в чому все ж таки є смисл, коли людина ремонтує такі агрегати і їде дивитися до комбайна. Тому що, наприклад, я б, як, як вам сказати, я б не просто подивився, а ну да, гайка підтяглась, ну нехай гайка підтяглась, ну сальник, що там сальник замінить. Дрібниця, так само дрібниця, дрібниця. А коли ти це все ремонтуєш, то знаєш всі нюанси і знаєш, скільки це може приблизно вилізти. До речі, на наступний день, напевно, чи через день телефонували до мене, я так розумію, то не власники, але вони мають відношення до цього комбайна, запитували, скільки буде коштувати профілактика гідростатики. Ціни їм назвав, але більше, більше дзвінки не поступали. Ось така була, ось такий був виїзд, ось так, такий був огляд комбайна. Хотілося б людині набагато більше допомогти, більше на що звернути увагу, але, на жаль, був обмежений по часу.
Да, чесно кажучи, досвіду більше немає на інші агрегати. Ще раз повторюся, що просто телефонував би до своїх колег і просив, щоб мені е, підказали, на що, на що дивитися. Але я думаю, в цьому напрямку варто розвиватися. Можливо, дійсно зможу так людям, ну, собі, звичайно, копійку заробляти, а людям приносить користь від того, допомагати в дефектовці комбайна. Всім гарного дня, всім удачі!